Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу, повіки слава! Сьогодні буде багато зелені, сьогодні задощило, захлюпало, і це вже почалося ще з вчорашнього дня. І тут така була справжня літня злива, і з громом, з блискавкою, аж дах на отак трусився. Але сьогодні уже цього немає, просто сіро, просто дощ. І з такою погодою, ну, не дуже хочеться їздити десь на велосипеді і взагалі висовувати носа з хати. Але, маючи таку нагоду на цьому балкончику, хочу поділитися з вами словом. Перш за все, дякую Богові, дякую, дякую, дякую за його велику милість, за його велику милість, яку він простягає до нас кожного ранку. Дякую йому за можливість бути з рідними, бути з близькими, бути на служіння. Знаєте, на служінні, знаєте, хто шукає, той завжди знаходить. І хто хоче чути Слово Господнє, і хто хоче бути у присутності Божої, він завжди знайде. І на будь-якому місці лунає хвала і поклоніння нашому Господу. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Повіки слава! Наш Господь люблячий, да і амінь. І Він свою любов доказав кожному з нас на Голгофському хресті. І наш Батько Небесний доказав свою любов до нас тим, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І це істина, і ця істина повинна викарбуватися, як отой Божий закон на отому, на отих скрижалях. І, і да, вони перший раз були розбиті. Чому? Тому що народ не шукав Господа, а створив собі ідола. Ідола. Інколи ідолами можуть бути люди, інколи ідолами можуть бути країни, інколи ідолами може бути техніка якась, ігроманія. Цих ідолів, на превеликий жаль, так багато у цьому світі. Тому Господь застерігав нас неодноразово, кажучи, що не робіть собі кумирів, не робіть собі ідолів, а тільки на мене покладайтеся, тільки в мені шукайте втіху, тільки в моїх законах ходіть, і тоді вам буде добре, і тоді вам буде добре. Господь завжди дає нам вибір, Завжди дає вибір. Він каже, я пропоную тобі смерть і життя. Обери життя, навіщо тобі помирати? Господь з самого першого дня життя людей на землі, Він дарує людині вибір. Для чого? Для того, щоб людина мала, мала те, до чого вона прагне. Да, звичайно, маленькі діти, вони інколи зовсім не знають, що добро і що зло. І ти їм кажеш, це не можна робити, а вони все рівно йдуть, це роблять. І тоді батьки застерігають, і тоді батьки прибирають усе те, що може зашкодити дитині. Адам і Єва були створені Богом не дітьми. Да, вони були Божими дітьми, але вони уже були дорослі, вони були створені дорослими людьми, і в них уже був свідом, свідомість, і Господь давав їм мудрості. Тому не можна сказати, що вони були, о, такі новонароджені, і вони не знали, що таке добро, що таке зло. Ні. Вони вже були дорослі люди, і Господь давав їм мудрості, і вони вже знали, що от якщо вони доторкнуться до отого дерева, то смертю помруть. Вони не померли фізичною смертю, але Господь мусив, так як Він справедливий Бог, випровадити їх із раю. Чи може людина, яка покликала Господа у своє серце, ходила Божими дорогами, відступити від Божих заповідей і, і навіть загинути? На превеликий жаль може. На превеликий жаль може. І оті слова, які ми вчимо, які, на яких ми будуємо своє життя, які ми утішаємо народ Божий, що Господь сказав, не покину, не залишу, доведу. Кого? Той, хто смиряється під його руку. Той, хто хоче цього, той, хто обирає життя. Якщо ж людина, навіть та, яка покликала Господа в своє серце, але пішла слизькими дорогами і не встигла навернутися, на превеликий жаль, її очікує те, що записано в Слові Божому. Скрежет зубів, вогонь палаючий, ад. І хтось скаже, в ад дитина Божа не попаде. Не попаде тоді, коли буде йти за Господом, коли буде намагатися, намагатися, і якщо згрішила, зразу каятися і більше не повертатися до цього гріха, до цього соблазну. Подивіться на Йосипа, незважаючи на те, що він був проданий у рабство, незважаючи на те, що не було навкруги тих, які б могли підтримати його, але був Господь з ним. І це є доказ того, що, і доказ цього є те, що коли ота жінка Потіфара його нахиляла до гріха, що він зробив? Він втік. Потім він за це іще мав кару, але не прихилився. Але не прихилився. Зараз в цьому світі так багато соблазну, так багато ідолів. І знаючи це, нам потрібно міцно триматися за Божу руку. Нам потрібно шукати Господа усією своєю силою. Нам потрібно шукати Його. Ми дуже-дуже добре знаємо притчу про блудного сина і про люблячого батька. Да, в цій притчі батько є люблячим, і це незмінний наш Господь. Він любить, він любить. Він дав вибір. Син молодший сказав: віддай. І він віддав. Він дав йому можливість побути без нього. Іди, якщо ти цього хочеш. Чи було радісно батькові? Зовсім не радісно. Батькові подобалось, коли син був разом з ним. Але син пішов. Син пішов. Чи знав батько, що сина зазнає, що син зазнає труднощів? Звичайно, знав. Але він його відпустив. Він його відпустив. Чому? Тому що він кожній людині дає вибір. Хочеш – іди. Чи сумував батько за сином? Дуже сумував. Чи надіявся батько, що син повернеться? Надіявся. І це ми читаємо, підтвердженням того є те, цього слова є те, що батько виходив кожного дня за оту, за оте село чи за місто і вдивлявся вдалечінь, чи не повертається його син, чи не повертається його син. Да, він молився, да, він невпинно молився, виходячи, вглядаючись вдалечінь, я вірю, що батько молився. Отак точно Ісус Христос ходатайствує за кожного з нас, адже Він хоче, щоб усі люди спаслись. Але Його одного хотіння і бажання замало. Спасається той, хто покличе Господнє ім'я, і той спасеться. І так, молодший син пішов. Чи пішов з ним батько? Ні, батько з ним не пішов. Він його очікував вдома, він молився, ті молитви досягали того сина, і він залишився живий. Але, але він зазнав так багато горя. Він став бідним, він став злидарем, він нуждався, йому дуже-дуже було потрібне, саме необхідне – їжа, їжа, вода, будинок. І він цього не мав у тому світі гріха. А ще, а ще він не мав отих обіймів люблячого батька. І як добре, що той блудний син, він повернувся додому. Батько його очікував дома. Ісус Христос наш Спаситель, да, амінь. Він хоче, щоб всі люди спаслись, да, амінь. Але, але якщо людина пішла в світ і блукає десь своїми дорогами, він буде посилати людей, які будуть казати, які будуть е, підтримувати в молитвах, які будуть навертати. Але... Але вибір повернутися додому повинен зробити чоловік, людина, сестра, брат. Це вже далі вибір людини. Якщо людині приємно блукати у тому світі зла, і е, е, Бог один раз каже, другий каже, третій каже, а людині байдуже, а людині байдуже, то батько чекає. Він любить, він чекає, але потім замовкає і очікує, чи не навернеться, чи не навернеться. І якщо не навернулося, то це вибір людини. То це вибір людини, а не люблячого батька. І ми бачимо е, образ в цій притчі, що батько ні за ким не бігає. Якщо людина пішла геть від Бога, відвернулася, батько не буде ходити і казати: ну полюби мене, ну полюби мене, або ходити і всіх розганяти: ні, це мій синочок, ні-ні-ні, ви ж його не, не карайте, тому що ну да, він згрішив, ну з ким не буває. Ні-ні-ні. Це не Божий прояв любові. Це не Божий прояв любові. Бог буде з тим, хто хоче бути з ним. Бог буде найдений тими, хто шукає Господа. Бог буде опікуватися тими, хто схилився під його руку. От наш Господь такий. Він такий. Він не людина. Він хоче, щоб ми поклонялися йому. Він хоче, щоб ми схилилися під його руку. Не тому, що він такий гордий, ні, а тому, що він знає, що нам буде добре.
Під Його крилами, під Його рукою, в смиренні перед Господом, з тремтінням перед Словом Його, нам буде добре. Це дорога життя, де по цій дорозі, якщо ми будемо йти, Господь нас не залишить, не покинеть, доведе. Але якщо ми будемо з Ним, якщо ми будемо з Ним. Хочу зачитати ще декілька місць Писання для того, щоб е, це слово закріпилося, що не просто, знаєте, у мене таке побудження, і я тут вам щось розказала, а хочу прочитати ще Слово Боже. І так, послання до Якова, четвертий розділ. Якова, четвертий розділ, з першого вірша. Звідки війни, звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте тому, що не просите, що не просите, просите і не одержуєте, бо не на добре просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Прелюбники та прелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов до світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити із світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в вас, та більшу дає благодать через те, й говорить, Бог гордим противиться. Бог гордим противиться, а смиренним або покірним дає благодать. Тож покоріться Господові, протидійте дьяволову, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте, плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. І оці слова, що журіться, сумуйте, плачте, це про те, це про покаяння, що приходимо до Господа і журимося, і плачемо, і сумуємо тоді, коли ми розуміємо, а я живу в гріху, а я обманюю, перш за все, сам себе. І на служінні я такий весь праведний, в праведних одежах, і співаю, і, і прославляю Господа. А що я роблю дома? А які в мене думки, коли я залишаюся наодинці? А не схожий чи я на отого старшого брата, який був при батькові, при батькові, але, але думки його були далеко, далеко. І от тоді, коли він прийшов і почув отой Спів радісний, син вернувся, був мертвий і спасся. А що, порадів старший брат? Ні, тому що думки в нього були нерадісні, тому що він заздрив тому братові. Десь там, в глибині душі він заздрив. І не було життя, і не було радості. Тому Господь каже, покоріться, покоріться, покоріться. І тоді Господь нас піднесе. Алілуя, слава Богу! І ще одне місце Писання. Ісая, шістдесят шостий розділ, перший вірш. Так говорить Господь: небо – мій престол, а земля – підніжжя моїх ніг. Який же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу, на лагідного, сокрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Господь звертає увагу. Господь допомагає тому, хто хоче помічі від Господа. Господь благословляє того, хто хоче прийняти ці благословення. А гордим? А гордим Бог противиться. І тільки лагідним, які тремтять перед словом Його, Він дає благодать. Тож обираємо, ким ми хочемо бути, якими ми хочемо бути людьми. Тут дуже-дуже красива місцевість. Взагалі місто дуже красиве. Красиве місце, краси... місто, красива місцевість. Е, є люди, які виїхали з України. Є церкви, які навіть, знаєте, такі українські. Алілуя, слава Богу! Але на, на минулому тижні я почула одну нерадісну звістку. І ця нерадісна звістка мене побуджувала записати отакий ролик, такий, знаєте, серйозний ролик, який повинен декого е, привести до тверезості. Чому? Тому що тут, серед оцієї краси, е, наш український брат, немає доказів таких точно, стопроцентових, але воно вже рухається все до того, що ці докази будуть. Брат, який служив, брат, який читав слово, брат, ну, скоріш за все, скажу так, я там не була, але йдеться доказ до того, що він вбив свою дружину. Як, яким чином, я не буду розбиратися, але дружини не стало. Дружини не стало. Він був з великими опіками, тому що загорілася машина, і спочатку все виглядало так, ніби це був нещасний випадок. Просто отак сталося, згоріла дружина, четверо діток.
Що там, як там, розумієте, я не хочу купатися в цій білизні, я не хочу його засуджувати, її, його, це їхнє життя. Але почувши цю історію, знаєте, я якийсь час просто ходила в такому, в такому ступорі і говорила: Господи, а чи можливо це? А чи можливо це? А потім вияснилось, а можливо. Якщо, якщо для нас церква – це тільки місце, що подивіться на мене, який я добрий, для того, щоб показати, який я зухвалий, а там нема ніякого смирення перед Господом, то може це бути. Тому Господнє Слово нас застерігає, щоб ми не робили собі кумирів, навіть серед служителів, тому що вони теж люди, вони теж можуть спіткнутися. Але коли я чула цю історію, я бачила почерк мого люблячого батька. Знаючи, що в цій сім'ї негаразди, брати, побуджені Господом, неодноразово казали цьому братові, застерігали його, простягали руку допомоги, говорили слово від Господа, тобто сіялося, говорилося, але... Але людина обрала щось інше. І Бог у цьому не винен. Це був його об... вибір. Тому, тому, знаючи, що бувають інколи такі дуже великі падіння, незважаючи на те, що читав, незважаючи на те, що ходив до церкви, незважаючи на те, що служив, а падіння було велике. Чому? Скоріш за все, тому що була гордість, а Бог, а Бог гордим противиться. Я не буду судити, але оцей приклад дає нам е, іще раз і ще раз задуматися, що нам потрібно у цьому світі дуже міцно триматися за Господа і перевіряти, як отой цар Давид, своє серце і казати: від таємних отих думок нечистих визволи мене, Господи, визволи мене, Господи. Ми повинні мати образ люблячого батька в себе в голові, що він за нами, якщо ми пішли слизькими дорогами, бігати не буде. Да, він буде посилати людей, він буде посилати слово, яке допоможе вийти з цієї ситуації, але він буде очікувати дома. Що таке прийти додому? Це в, глибо, в глибокому каяті схилитися перед престолом благодаті, ревіти, Ревіти і ще раз ревіти і просити у Господа кає, прощення, прощення, каятись у своїх гріхах, а потім, прийнявши прощення, йти і більше не грішити. Отакий шлях дитини Божої, отакий шлях. Господь є наш Господь благодаті. Він посилає для нас дощі благодатні, і ми йому вдячні за це. Але під оцими дощами благодаті можуть знаходитись ті, які по-справжньому шукають Господа, які ходять Його дорогами. Отих він не покине, отих він не полише, отих він доведе. Допоможи нам, Господи, ходити лише Твоїми дорогами. І якщо наша совість нас осуджує, то нам потрібно швидко бігти до того, хто дає мир, хто дає спокій, хто дає благодать, хто дає прощення. Приймаємо потім і живемо свято. Святий да освячується іще. Вчить нас Боже Слово. Допоможи нам, Господи, дивитися на Тебе. Допоможи нам, Господи, шукати Твого світлого лиця. Допоможи нам, Господи, ходити Твоїми дорогами життя і обирати завжди життя в ім'я Ісуса Христа. Без Тебе ми це не зможемо зробити, але з Тобою, Господи, ми досягнемо неба. Будемо міцно триматися за Твою руку, знаючи, що Твоя рука – це благодатна рука, яка дає життя. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом. Хай світле Господнє лице буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. А ваші погляди, ваші думки будуть тільки благими в ім'я Ісуса Христа. І як, а як що дзвіночок, то каємося, відвертаємося, і як отой Йосип тікаємо. І хай допоможе нам в цьому Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.